п'ять гривень на цьому тижні буде діяти акція на оцю каву МакКофі в асортименті. Тут дуже багато різних смаків, вона йде три в одному, ціна п'ять гривень за вісімнадцять грам, аж двадцять три відсотки знижки. Всіх вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні буду показувати акції вихідного дня, які будуть діяти три дні, п'ятниця, субота і неділя, і також акції, які почалися вчора і будуть діяти до наступного четверга, з вісімнадцятого по двадцять четверте. Тільки три дні на оцей засіб для миття посуду від Фері я знайшла тільки лимон, сто дев'ятнадцять гривень. Знижка гарна, двадцять відсотків. Ну, може, в вашій Аврорі будуть інші аромати. сто дев'ятнадцять гривень за цілий літр. Бреф в акції це лимонна свіжість, набір блоків для унітазу три штуки. сто тридцять дев'ять, знижка аж тридцять відсотків. Акція на оцей сіф Max Power проти плям жиру. Видаляє навіть найстійкіші плями жиру. Ось такий сіф три дні буде коштувати вісімдесят чотири гривні зі знижкою двадцять три відсотки. Ці акції тільки три дні будуть діяти дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Набір блоків для унітазу Бреф, Color Active, квіткова свіжість. Тут три штуки в упаковці, ціна зі знижкою сто сорок чотири гривні, знижка аж тридцять чотири відсотки. Також в акції «Моменти гармонії». Зразу перевіряю, ця хвойна свіжість Доместос вісімдесят дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тому що тут написано в асортименті, під лимончиком стоїть акційний цінник, перевірили, все в акції. Три дні. О, також тільки три дні, гарна акція, тридцять чотири відсотки знижки на оцей Бреф, засіб для чищення унітазу Бреф Excellence Океан, дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять, тут сімсот мілілітрів. Стікери чистоти від ДАК, набір стікерів для унітазу, цитрус, три штучки в цій упаковці, сорок чотири гривні зі знижкою двадцять відсотків. Тут по двадцять четверта акція, диски чистоти від ДАК, це вже тридцять шість мілілітрів, ось, ну, в цій упаковочці, сто дев'ять гривень, двадцять сім відсотків знижка. Також акція з вісімнадцятого по двадцять четверте, засіб для прочищення зливних труб від Містер Кріт, шістдесят грам, шістнадцять гривень. Засіб для миття скла та поверхонь, чистота і блиск без розводів. Після дощу аромат вісімдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів, ціна зі знижкою. Сіль для посудомоєчних машин в гранулах від бренду Окей. Написано, що три в одному. Захист від накипу сімсот грам, тридцять одна гривня зі знижкою. І також в акції порошок для миття посуду в посудомоєчній машині від Тартіла. Літр двісті двадцять вісім гривень зі знижкою. До речі, написано, що без алергенів. Для прання від Сила, да, вони продають по одній штучці, так запаковано, зі знижкою дев'ять гривень.
Господарське сімдесят два відсотки, каватті сто грамове, десять гривень зі знижкою. Так, це вже з вісімнадцятого по двадцять четверте ваніш в акції для виведення плям Актив плюс Пінк сто мілілітрів тут тридцять дві гривні. І також білі вітрила в акції. Це кисневий відбілювач порошковий для білої білизни двісті грам двадцять чотири гривні. Далі від Велс з вісімнадцятого по двадцять четверте підсилювач прального порошку універсальний дев'ятсот грам сто тринадцять гривень. Такий економ-варіант, гель для прання універсальний по Polar Shine, є різний для кольорових, для білих речей. Його вистачає аж на сто двадцять п'ять пранів. Тут два в одному. Ціна за цілих п'ять літрів зі знижкою сто вісімдесят сім гривень. Знову акції вихідного дня, тільки три дні, сто дев'ятнадцять гривень ціна порошку Ехо Савекс, кілограм двісті за сто дев'ятнадцять гривень. Велика знижка тридцять відсотків. Ось такий Ехо Савекс, це у них називається преміум. Якийсь є от порошок саме преміум. А з вісімнадцятого по двадцять четверте три кілограма чотириста п'ятдесят грам, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, економія сто гривень також виходить. Це також преміум. Знову тільки на вихідних буде класна ціна на Ехо Савекс Color. Тут два кілограма двісті п'ятдесят грам. Ціна зі знижкою аж тридцять сім відсотків, сто вісімдесят дев'ять гривень. І також акція на Перволь. Перволь Color літровий, ого, сорок три відсотки знижки, сто дев'яносто дев'ять гривень. чотири відсотки знижки на лоск Color для прання. Тут два і чотири кілограми, ціна двісті двадцять дев'ять гривень, вистачає на шістнадцять пранів. Набір губок тридцять дев'ять гривень від Файно. Називаються губки кольорові, великі такі хвилькою зроблені. І тут у нас щось цікавеньке з дозатором. Оксіклін, це бальзам для миття посуду, тридцять дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зручно, що з дозатором, тому що упаковка велика. Тут тільки лимончик. Також на поличці цій хапай стоїть вугілля для кемпінгу. В зручній упаковці, з ручками упаковка, ну, підняти важко. сімдесят сім гривень за півтора кілограми. Бренд називається «Кемпінг». Цікаво дуже. Отакий з'явився набір туалетний, от маленькі такі упаковочки. Получається, тут вісім штучок, сто відсотків натуральний, десять гривень коштує Кіц. Мінус сімнадцять відсотків знижка. Я навіть не бачила, що у них є такий папір. п'ятдесят чотири гривні ціна зі знижкою. Серветки вологі для догляду за унітазом. Написано чотири в одному. Тут шістдесят штук серветок. п'ятдесят чотири гривні від Purfix. Ну, гарна ціна, отакий йоршик для унітазу. Він іде з пластиковою підставкою. Ціна зі знижкою сорок чотири гривні.
Знову знижка на оце мило Ловіт в асортименті. Тут різні такі смаки, ой, смаки, аромати. Лаванда, полуничка, сім гривень за шістдесят грам. І Дуру в акції двадцять дев'ять гривень, тут сто грам. Також в акції арома крема сто двадцять п'ять грам, двадцять одна гривня. Тут а, в акції вісімнадцятого по двадцять четверте один плюс один шик крем, чотири кусочки по дев'яносто грам, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Також в асортименті різні, он є диня, бачу, е, ну, два види. Знову знижка на мило від Дуру, також два в одному, тут чотири кусочки, мінерали, вісімдесят грам по чотири, вісімдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. І крем-гель для душу Нівея в асортименті шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів зі знижкою тридцять відсотків. Всі ці засоби від Сульсена. Є шампунь-пілінг сто п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят одна гривня, сто п'ятдесят дев'ять гривень просто шампунь проти лопи сто п'ятдесят знову мілілітрів. І ось ще є така засіб лікувальний профілактичний Сульсена паста два відсотки, сімдесят п'ять мілілітрів, ціна зі знижкою сто дев'ять гривень. Мінус тридцять один відсоток на шампунь для чоловіків від Cleamen проти лупи триста шістдесят мілілітрів, ціна зі знижкою сто тридцять сім гривень. Ось є, а, Dallas, шампунь-гель для чоловіків, бачите, йде з дозатором п'ятсот грам, вісімдесят шість гривень, написано в асортименті. І знову акція на оці сірники побутові, але вже не така гарна акція, як була от минулого разу. двадцять одна гривня, п'ятсот штук. Тут от в цій упаковці п'ятсот штук звичайних сірників, от звичайної, звичайного розміру. Зі знижкою ціна. Такі сірники побутові звичайні, десять пачок блок. Ціна за блок вісім гривень. Зі знижкою. Показую, що саме за блок я пробила зараз вісім гривень замість дев'яти. Зубочистки від Файно, файна знижка, <laughs> файно на файне. тридцять п'ять гривень, мінус двадцять дев'ять відсотків. Тут двісті п'ятдесят штук в зручній упаковочці, замість сорок дев'ять. Гарна ціна. Приправа ось така від Любисток, смаки світу, італійські трави. Тут вісімнадцять грам, знижка на неї двадцять один відсоток, одинадцять гривень ціна. Шель швидкого приготування від Рева тринадцять гривень в асортименті за шістдесят грам. Корн, дивіться, по тринадцять гривень. Два види. Є зі смаком сиру сто грам і є зі смаком сметана і зелень. сто грам, тринадцять гривень, знижка тридцять два відсотки по двадцять четверте. Тут гарна знижка Ахмат.
Мінус тридцять п'ять відсотків. Це також розсипний чай, гр-, е, граф Грей, Ел Грей, сто грам, ціна п'ятдесят вісім гривень. Дійсно гарна ця ціна. тридцять шість гривень, чай зелений, байховий, китайський, розсипний. Тут сто грам. Така кава розчинна сублімована Якобс, Кронат Голд. Ві-, вона йде без кофеїну, до речі. Ось оця кава сто сорок одна гривня. І, хочу сказати, одна упаковка залишилась за шістдесят грам, ціна зі знижкою. Трішки акцій покажу в риболовчому відділі. Акція з дев'ятнадцятого по двадцять восьме, це називається катушка безінерційна фі-, від Fisherman. Ось так вона виглядає, ця катушка. Ціна зі знижкою сто шістдесят чотири гривні. І ще ось така катушка Fisherman під різні вудилища, сто дев'ятнадцять гривень, на неї двадцять відсотків знижка. І знову з дев'ятнадцятого по двадцять восьме дев'яносто дев'ять гривень. Шнур риболовний дев'яносто дев'ять замість сто дев'ятнадцять. Тут тридцять дев'ять гривень ціна. Волосінь риболовча від Fisherman, довжина сто метрів, діаметр нуль двадцять п'ять, вага шість і дев'ять кілограм. Ну, витримує, мабуть, да? тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. І з вісімнадцятого по двадцять восьме буде діяти акція мінус двадцять дев'ять відсотків на активатор клювання від Best. Тут сто грам, в асортименті написано опариш і ще щось. А ну, що тут? Аж цікаво самій. Конопля також за дванадцять гривень. І ось така прикормка риболовна від Best. Тут сімсот п'ятдесят грам, написано в асортименті за тридцять чотири гривні. Є щось слива, мікс, часник, ваніль, аніс. Ну, ось оці всі прикормки, вони всі по тридцять чотири гривні. Хочу килими ще вам показати. Оце «Купуй українське», виготовлено в Україні, виробник ПРАТ Дубенський завод, Дубенський, Рівненська область. сто дев'яносто дев'ять гривень. Килимок п'ятдесят п'ять на шістдесят два, написано під пральну машину. От кому треба, знайте, що є такі килими. От тут знижка до двадцять першого діє на оцей килимок по сто сорок дев'ять. Це вже, мені здається, це вже Китай, да, виготовляє. Ні, зроблено також в Україні, це вже хтось інший. Ну ладно, сто сорок дев'ять гривень такого розміру меншого. І по сто дев'яносто дев'ять ще килими придверний в асортименті. Ось таке купую українське велком. Так, українське велком, такий більш м'який. сто дев'яносто дев'ять. І далі вони положили, ось ще хочу отакі килими також по сто, що вони всі по сто дев'яносто дев'ять стоять цінники. Зараз оцей перевірю, дуже гарний килимок. Оцей все-таки сто вісімдесят дев'ять коштує. Дуже класно зроблений. До речі, він такий цупкий, бачите, який твердий, не буде йорзати.
І симпатичний дизайн. Я все-таки вирішила з Хеллоуін показати, бо дуже цікава позиція. Оцей килимок, він придверний, іде на батарейці <laughs> зі звуком Хеллоуін. Уявляєте? Оце так цікаво. Що ж за звук Хеллоуін? Ну, якісь по типу страшилки. І ціна у нього чотириста сорок дев'ять гривень. Музичний, прям позначка є, тільки не написала, яких розмірів. Ще ось такий набір павуків за шістдесят чотири гривні. Тут у нас гірлянда декоративна. А, такі вже гірлянди з'явились по сто дев'ять гривень. З вісімнадцятого по двадцять четверте буде діяти акція на отакі вологі серветки для до-, догляду за дисплеєм. Я також телефон собі протираю. Вони йдуть великого розміру, п'ятнадцять на двадцять, в упаковці сорок штук, сімдесят вісім гривень. Знижка дійсно гарна, тридцять чотири відсотки. Тут аж тридцять п'ять відсотків знижка на оцей тримач для телефону на кріп, е, з кріпленням на руль. Ось намальовано, да, на велосипеді. Ціна шістдесят чотири гривні. От як кріпиться, також намальовано, все покроково. <laughs> Як його прикріпити? Ну тут він один залишився, шістдесят чотири гривні. Є накидки вже поприходили карнавальні, такі з капюшоном, вони як з мережева зроблені, по сто дев'яносто дев'ять гривень. І плащ карнавальний чорний довгий за сто дев'ятнадцять гривень.